Вчився на священника, став найжорстокішим тираном в світі, вбивши мільйони й мільйони невинних людей, більше, ніж Гітлер. Він виріс у бідній родині і не мав майбутнього, але завдяки пограбуванням та розбоям на користь ленінської партійної казни потрапив до влади і став першою особою в ес ер ес ер. Його культ досі існує в сучасній Росії і навіть переживає нове піднесення. Він ідеал для наслідування сучасного тирана Путіна і предмет ненависті для кожного українця. Він Йосип Сталін. Йосип Бесаріоніс Дзе Джугашвілі або Сталін народився у бідній родині в місті Горі. Мати Сталіна походила з родини селянина-кріпака. Батько працював шевцем на взуттєвій фабриці. Дитинство Сосо, як називала Сталіна мама, проходило в суворих злиднях. Батько пиячив, і Йосипу часто діставалось від нього, що відобразилось на характері майбутнього правителя ес ер ес ер. В ті роки Сталін проводив багато часу в компанії хуліганів і ріс дуже грубою і зухвалою дитиною. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому він вступив до Горійського духовного училища, а згодом навчався у Тифліській духовній православній семінарії. Але за рік був виключений за революційну діяльність у складі грузинської соціал-демократичної організації і сконцентрувався на пограбуваннях банків Закавказзя. Гроші йшли до Леніна. В період з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки Сталіна чотири рази заарештовували. Його навіть відправили у заслання до Сибіру, звідки він втік. Своїми зухвалими вчинками Сталін привернув особливу увагу самого Леніна, і у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році той допоміг йому стати членом Політбюро Це Ка більшовиків. Невдовзі Сталіна призначили наркомом у справах національностей Радянської Росії. А третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року за підтримки Зінов'єва, Каменєва і особливо Леніна обрали генсеком партії. Але невдовзі сам Ленін про це пошкодував. Деспотичний стиль роботи Сталіна змусив його написати лист до з'їзду, в якому Ленін назвав Сталіна грубим і нахабним. Втім, хвороба завадила Іллічу взяти участь у з'їзді, і Сталін залишився на посаді, яку згодом одноосібно захопить. Наприкінці двадцятих років Сталін сконцентрував у своїх руках повну владу, прибравши один за одним головних конкурентів. Але вождя лякало те, що він сам зробив зі своїми колишніми однопартійцями – зрада. І під прикриттям пошуку ворогів та боротьбою з капіталізмом Сталін розпочав масовий терор. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні тиран створив штучний голодомор. Наказ був відданий особисто, але підтриманий режимом. Внаслідок голодомору загинули до десяти мільйонів людей, а трохи згодом в країні розпочалися масові арешти та страти. Лише протягом двох років було ув'язнено близько двох мільйонів чоловіків, понад сімсот тисяч з яких стратили. В тому числі Україна втратила свою культурну еліту. Потім це назвали розстріляним відродженням.
На фоні терору радянська пропаганда невпинно створювала культ особи Сталіна. В офіційних публікаціях і риториці обов'язковими стали фрази «Великий вождь», «Батько народів». А під час Другої світової після перемоги ес ер ес ер найпопулярнішим став титул «Геніальний полководець». Сам Сталін перетворився на ідеолога створення світової соціалістичної системи, яку реалізовував на практиці, що призвело до початку холодної війни і гонитви озброєнь. В самому Союзі Сталін розробив і втілював в життя міф про велич російського народу, народу-визволителя і старшого брата інших народів. Після війни так званий вождь жорстоко розправився з рухом опору в Україні і Литві, відправивши мільйони тих, хто побував в німецьких тюрмах, до концтаборів. Там же ж опинилась інтелігенція, митці та письменники. Протягом свого правління завдяки терору Сталін контролював усіх і кожного. Його боялось навіть найближче оточення, і це в підсумку зіграє з тираном злий, ні, навіть фатальний жарт. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в гості до Сталіна на його дачу завітали Маленков, Берія, Хрущов. Протягом життя вождь любив докладатись до спиртного, здебільшого пив вино і коньяк. Так було і під час тієї вечірки. Гості роз'їхались десь о п'ятій ранку, а Сталін пішов спати. Та вже першого березня генсек не вийшов з власної спальні. Охорона тривалий час не наважувалась завітати до нього, і лише ввечері його знайшли у безпорадному стані. Вночі прибули ті самі Хрущов, Маленков, Берія та Булганін, які після відвідин кімнати вождя сказали, що він спить. Але наступного дня охоронці таки наважились викликати лікарів. Ті діагностували у нього масивний крововилив в голову. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Сталін помер від крововиливу в мозок. В ес ер ес ер оплакували Сталіна мільйони людей, а мільйони по всьому світу неймовірно раділи. Як от вашингтонський ресторатор Боб Зайдель. Кмітливий бізнесмен вирішив заробити на новині про смерть вождя. При вході він повісив плакат «Безкоштовно пригощаємо борщем на честь смерті Сталіна» і запросив пресу. І хоч сам Зайдель навряд чи був представником української діаспори, про жорстокість радянського тирана знав весь світ. Вождь помер, але його культ продовжує жити до сьогодні. На честь диктатора в ес ер ес ер називали центральні вулиці кожного міста, а в кожному парку вбивці мільйонів невинних людей встановлювали бюсти та пам'ятники. Культ Сталіна живе й в голові нинішнього тирана Путіна. Принаймні історики та військові фахівці переконують, що Путін діє за сталінською тактикою. Він звинувачує командувачів у всіх провалах на війні, жадає знищити Україну і українців, розповідає про велич російської нації та неймовірно боїться зради, бо знає, усі диктатори рано чи пізно помирають, і він, Путін, не виключення.